Зараз я вам покажу приклад, як виглядає добре взбита французька меренга для макарон. Дивіться, от зараз я взбивала вісім хвилин, і меренгу можна добити ще, бо вона не намотана на вінчики, бачите? Хоча вона добре тримає форму, але я б позбивала би ще. Зазвичай дуже правильно взбивати меренгу на альбуміні приблизно десять-дванадцять хвилин, це якщо у вас альбуміну від десяти до тринадцяти грамів. І не забувайте, будь ласка, що пропорції повинні бути правильними та чіткими. Це додавання води до альбуміну. Дивіться, моя меренга вже відходить від стіночок моєї чаші. І бачите, це говорить про те, що вона, в принципі, вже готова. А пішло на це приблизно десять хвилин. Зараз я дістану вінчики і покажу вам, як вона виглядає. Вона буде дуже пружна, з гострими ребрами та клювиками. Ось дивіться, бачите? Ось це справжня готова меренга. Для прям більшої плотності я можу добити ще секунд буквально тридцять. Але якщо будете ви так робити, дивіться, щоб не перебити меренгу. Взбивайте на середній швидкості міксера. Не треба ставити саму високу швидкість. Але все ж таки все залежить вже від міксеру. Все, моя меренга повністю готова, і я зараз буду вимішувати макаронаж. Повністю з вами дістаємо цю меренгу та перекладаємо у борошно з пудрою, яку ви вже просіяли. Можна брати широку миску та вимішувати там. Це буде дуже-дуже зручно. Якщо вам цікаво, ви можете підписатися на мій інстаграм Maryland Candies або підписатися у TikTok і слідкувати за моїми новими відео. Також маю YouTube канал. Дякую вам за перегляд. Гарного, спокійного дня!